Учасник мафії, я ВІХ. Сьогодні ми будемо грати в JackSmith. Хто не знає, ця гра, гра для мене легендарна просто. Да, я, я у неї грав, так що. Але останній раз я у неї грав десь три місяці тому. Суть цієї гри, е, ми осел, осуждаю. Ми ковалі і маємо робити оружие для наших воїнів. Потім воїни мають, мають битися проти злодіїв. Типа, це ті самі воїни, але мутанти. Так. Це ми. О. Це барашка. Барашки треба щит. Робимо щит. Беремо основу. Так. І погнали. Да, ого, скільки тут багато. Най буде з металу. Добре. Бек. Поки що можемо подивитися на це епічні рецепти. Кстати, на комп'ютері, якщо буде, то использую. Ладно, бик, це булава, так поняв. Да, бик булава. Так, най буде блискавка. Най буде золото. Так. А, і хто не знає, кожен. Понятно. Е, кожен метал, то він має свою міцність. Допустимо, золото, ой, золото, воно має більше міцності, ніж метал. Так само алмаз. Давайте. Давай, плався. О. Помаленьку виливаємо. Блін, витекло. Ладно. Красимо, давайте. Зараз щось пошукаємо інтересно. Най буде вода. Осторожно. Красимо, щоб стало. Стало. Добре, чекайте. Золото. О, вже золото готове. Так. Все. О, так, добре. І. <coughs> О, найс. У нас тут є ескіз і маємо по ньому зробити ці колючки. Блін, я, я не знаю, як вони правильно називаються. Походу колючки. Бо. Походу так. Ладно. Ставимо спершу по краям. А потім ставимо вже тут, зверху. Так. <clears throat> Так, давайте я, я зроблю булаву, тоді я прийду. І булава готова. Вона у нас вийшла дуже така прикольна. Блін, дев'яносто дев'ять. Так, меч, це у нас свиня. Свинка хоче меч. У нас буде меч блискавки. Алмаз, поки він плався, ми можемо доробити щит. Ставимо на центр.
Все. Щит у нас готовий. Блін, дев'яносто дев'ять. Просто в мене лава там вилилася. Блін. Вийшла лава чуть-чуть і тому. Ладно, дайте коза хоче сокиру. Не коза, козел. Ну, коротше. Ця гра для мене легендарна. Для когось це може бути скучна гра, але для мене це гра легенда дитинства. Ну, я тепер малий, але дитинство, коли був прям міні-міні малий. Ну, ви поняли. Дайте вогонь. І, кстати, ми можемо зробити епічний е, коп'є. Епічне коп'є. А, це міхом. Це меч, походу. Да, це меч. Гра дуже прикольна, вона дуже легка, але тут є бос один. Сюжетка гри, що ми осел, і ми, типа, маємо робити воїнам оружие, щоб вони спасли принцесу. Але у кінці, я не хочу заспойлерити, принцеса буде така. Неожиданно. Так. Опа, щось Мейзу написав. Чекну після відео, чекайте. Таке відчуття, що там щось плавилося. Давай мігом. О, ладно, так, стоп, стоп. Що там? О, блін! О, о, у нас не буде рівно. Ладно. Перше. Друге. І третє. Ой, блін. Ладно. Дайте я мігом Мізу відповім, і тоді прийду. Секунда. Так, я, я є, я Мізу відповів, можемо робити далі. Так. Робимо наконечник коп'я. Його легко робити. О, так, це у нас для коп'я. А чекайте, що там перше? Ось чекнути. Да. Ага, спершу така, як... О, ні, ні. Така, як якась змія. Потім це не наконечник, потім така полоса. Та бляха. Це погано, це дуже погано. Це дуже... Чекайте. Да. І ставимо такий не наконечник, а кінцівку. Все добре, але тут з'їхало. Це мінус. Нормально. Ладно, йдемо далі. Так, у нас тут е, коза. О, бачите, як е, лава е, перегріється. Що я сказав, боже, який я тупий. Якщо метал перегріється, то на оружі будуть ці тріщини. Так що вона буде слабкіша. Окей.
Так, добре. О, меч. Лайфхак, як робити цей меч. Першу одну сторону, потім тут на центрі і другу. Я можу тут підрівняти, де недобре зробили. Ставимо вот таку штучку. Я забув, як це називається. Можете написати в коментарях. На центр. І не буде така кінцівка у, у формі дриля. Вау. Файно получилось. Ладно, все. І тепер у нас буде битва. О, погнали. Так. Цифрами шукаємо, збираємо ресурси. І у нас тут є гармати, які можуть допомагати нам і вбивати ворогів. Давайте. Погнали. К- класику. Давайте я похилю, щоб у нас оружие прокачалося. Добре. Це швидкість. Давайте я швидкість залишу на потім. Я кину вогняну. Блін, їх тут ворогів багато. Ладно, давайте, близько. Ого, дивіться, який козел. Бачите, це мутант. Це мутант. Мутанти це погано. О, це бик. Жорстко. Думаю, що можна вже це, воно покращує урон. Давайте блискавка. Це у нас хто? Барашка, да. Бо це щит. Я дивлюсь по оружию. І, кстати, тут є осел. Типа тут добавили осла мутанти. Може, зараз буде. Так, ставиться. Робимо так, так, так. Це у нас корова. Блін, троє ворогів, як поломиться, буде погано. Добре? О, це новий. Це... Знаєте, це гусь, який в магазині робить. Він працює в магазині, нам дає нові там оружие і таке. Ви могли його бачити. О, це знову бик. Ну, зараз останній. Так що буде легко. Він барашка пішла, ладно. Все. І в кінці у нас буде сундук. І один удар. Все, ура. Блін, в принципі, було тако. Неожиданно.
Чекайте. А я правильно там зробив? О, бачите, тут у кінці буде бос. Ну як бос? Появиться новий е, монстр і нова локація. Ага, ого. О, це новий. Прикольно. Є прості монстри, водяні, вогняні і такі. Я не зробив, бо алмаз має бути. Ладно. Лук. І може бути це новий лук. Якщо прийде, о, барашком. А те, щит. Е, най буде у нас вогняний. Най буде метал. У нас металу дуже багато. Поки метал плавиться. О! Цей гусь. Можемо купити золото і ще метал. Давайте. Там хтось прийшов. Тільки перелию метал і тоді піду до нього. Я думаю, що то прийде півень, курка. Так. Вогняний не буде. Вау. Як це залипає. Це СМР, можна сказати. На тому відео у мене був голосний звук ігри самої. І мене було погано чути. А тепер я це, походу, пофіксив. Потім буду це відео і подивлюся, чи пофіксив, чи ні. Так. Давайте, не буде у нас вода, водяна ця штука. Алмази. Ще одна барашка. Давай, барашка, то у нас буде ось такий щит. Такий інтересний, я його недавно получив. Давай, плався. Плавимо. О. Коза, окей. Ого. Я хочу такий, бо не буде золото. О. Плавимо, пересипаємо вже готове золото. Так, добре. Можемо робити ще. Він жовтий-жовтий, прям такий. Мега жовтий. Блін. Успів? Та ну. А уже, блін, уже жовта наконечника нема. Ой, як, е, емблема. О, все. Чекайте, там алмазами плавиться вже. Да. Пересипаємо алмаз.
Ці ігри десь одинадцять-десять років, як мені. Пам'ятаю, що у школі і у школі ми грали з хлопцями у цю гру. Я навіть не знав її ім'я, це був десь п'ятий клас. Це мій друг сказав. Тепер я її скачав на комп'ютер. Прикольно. Не, реально, гра прикольна, така розслаблена, така музика. Прикольна гра, советую скачати, якщо маєте час. Рівно. Це easy. Так. Добре. І. О, норм. У нас буде голубе. Таке синє. О, вау, дивіться, ще ідеально підходить. Ідеально підходить, просто іде. Чекайте. А, я вже не подивився, подумав, що вау. Блін, я даже зроблю скрін. Ладно, потім зроблю скрін. Бо зараз в мене там виб'є, буде фігово. Так, баграшка, щит. Давай. Ну і буде алмаз, у нас їх багато. Ого. Чекай. Блін. О. І найс. Ну і це, це буде легко. Що ідеально має бути. Давайте у нас буде. Блін, у мене тут багато чого є, так інтересно. Е, най буде вода. Бо там вороги водяні. Тут най буде класика. Не знаю, класика, то класика. Це добре, але ух, я вже подумав, що там алмаз. У нас така получилася сокира. Блін, прикольно. Так, у нас меч. Меч у нас буде класи... А, хоч, да, класичний. А і буде золото. Так, ці двоє і все. Плавимо. Так. Вода. У нас буде таке синє. Тут багато ворогів води, ну і, і простих теж. Ні, не буде класика. О! Ідеально. Блін, тут кольори не сочетаються, але ладно. Тут, тут золото, то тоді бігом плавимо золото. Ура! Опа.
О. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тут б'ємо, б'ємо. Nice. Ого. А це дає, типа, більший хіл прочності. Блін, класику ставлю. І тут теж класика. Вау, такий, блін, меч файний, не знаю, мені подобається меч. Він такий жовто-коричневий, прикольний. Так, скільки ми заробили? п'ятдесят два. Блін, нормально. Так, давайте. Блін, ліс такий прикольний. Водяна змія зразу. Все, мінус. Кидаємо. Кидаємо, хілимо. Хілимо, хіл. Так, поки що ми не тратимо блискавку і прокачку урону, бо воно таке полезне, але воно довго перезаряджається, це погано. Давайте доб'ємо гармату. Easy. О, новий, це барашка. Це тіньова барашка. Так. Блін. Ладно, давайте можу прокачати урон. І ударю блискавку. А все. Easy. Так, хіл. Блін, думаю, що... Ага, їх п'ятеро ще. Блін, думаю, що може щити полом... поломляться вже. Буде погано. Ладно. О, nice. Так, блін, я надіюся, що звук уже нормальний, а не як був в тому відео. Так. Добре. О, вовки бик, блін. З бородавкою. Ой, бляха, з бородавками. Він простий, кстати. Це easy. Ще двоє. Там змія вогняна. Ні, це проста змія. Давайте. Один удар і все. Давайте. І останнє. Це нова водяна бджола. Да. Все, мінус щит. І мінус бджола. О, а це я. А це покію. Сундук, ой, який золотий. Сюди. Прикольно. У нас така команда була жовта. двадцятий level. І тридцятий! Да! Сюди тридцятий level апнув. двісті п'ять. Ну і коп'є! Та ну. Так. Потім у нас буде нова гармата. Остання, походу. Блін.
Ага. Такі жуки, покемони. Ладно. Так. Новий меч. Давайте зробимо. Так. Окей, а це нове. Вау! Це Moonblade. Місячне щось там. Чекайте, Blade, походу, клинок. Походу, місячна палка. Але наконечник такий красивий. Давайте. Дай мігом мігом. Так. Во, о, о, ам, окей. Ок. Блін, а я тут забув. В принципі, норм. А це буде класика. Хочу все perfect. А, в основному, блін. Так. Все perfect. Ладно. дев'яносто два, сто. Найс. Давайте, у нас булава. Давайте спершу підемо в магазин. Купимо золото. Булава най буде у нас. Так. Вона буде з металу. Десь зробимо ще одне коп'є місячне, бо воно мені сподобалося. Не буде вже з алмазів. О, типа. Лук. У нас буде лук кам'яний, бо тут камня нема. Ладно. Вона буде з металу. Чекаємо. Давайте зробимо його желізний. Ні, желізну булаву, да. Так. Так, ще один типа. Блін. О, о! Це легко. У мене тут не рівно. Окей. Оп. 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 Не рівно, блін. Блін, блін. Ладно. Отак. Чекайте. О, блін, блін, там метал уже. Желізо тут вже все. Так. І алмази. Блін, прикольна гра, советую скачати. Вона є не на телефоні. Ну як, вона була на телефоні, але можна скачати через Google. О. А ну секунду. Так, я є. О. Лук, мами натягнути, щоб було. Ні. Чуть-чуть. І тут. Ну, блін. Так.
О! Ідеально. Так, давайте. Це у нас буде така стріла. О. Вау. Ідеально. сто, сто, сто. Ух. Так. Булава. Классика. І... О! Все, все перфект. сто, сто, сто. Ой, не пон. А, блін, точняк. Чуть не забув. Ну це саме найімбовіше, що тут є. Тут воп, воп, воп. Ну і тут. Красота. Я хочу коп'є перфект, бо воно доволі важке. Понятно. Понятно. Окей. Ок і перфект. Ура. О, блін. <laughs> Ладно. А упалить. Так. У нас лук не буде такий. Зимній. І коза. Най буде у нас місячна, бо мені подобається така. Ой, блін, такий сокир. Блін, у мене сьогодні щось в голові не так. Такий сокира, да. Мені подобається така сокира. Блін, я сьогодні проснувся. Такий. Я ляг вперше і проснувся десь. Сьома, шоста. Не знаю. Десь тако. Голова болить. Так, ладно, буду говорити спокійно. О! Все у нас переплавилося золото. Тут алмаз, там далеко. Оп. Оп, все ізі. Опа. Так, стоп. Красота. І красота. Блін, прикольний лук. сто, сто, сто. Давайте ми доробимо цю вже сокиру. А-а-а. О. Кстати, сьогодні буде стрім на ютубі. Да. На ютубі. Так що я буду стрімити, блін, не знаю, я буду стрімити або на твічу і на ютубі, або тільки на ютубі. І думаю, що буду стрімити чи там, чи там. О, красота. Ну, це легка сокира. І це. Чекайте.
Блін. Я понял, що... Окей. Я понял, чим вище кидаєш, буду вісімдесят дев'ять. Блін, як я накалічив. Вон скільки? сорок один. Ну, окей. Битва, погнали. Скільки тут ворогів? Їх тут десь п'ятдесят. Опа. Ладно. Блін, я надіюся, що звук норм. Я, я, я надіюся, я молю, що в мене був звук нормальний. Як, я, як ні, то я буду ще менше робити. А, це блискавка. Опа, нова рослина. Блискавка, прикольно. Це легко. Хілю. Збираю руди, добиваю свинюшку. Блискавка. І камінь. Повітряний петух. Блін. Повітряна пташка. А тут прокачаю урон. Оу, урон норм. Найс. Давай, нажимаю. Добре. Все, це мінус. Пока гусь. Ну, о, новий бик. Так, треба урон. Треба урон. Урон, урон. Найс. Все, все. Блін, у мене тут лук заполомається. Ще двоє. Повітряний гусь, та ну. Сі. Понятно. У мене мінус лук. Урон. Все. Бем. Все. Все. Блискавка. Раз. Камінь. Два. І вогонь три. Так, ну, пан, у мене тут дуже мало. Ура! Похилив. Найс. Урон не буде і бем. А. О. Кайф, краса. Це вже сорок другий день. Так, тридцятий level. О. Скільки. Нормально. Ого, скільки ми тут всього вау, всіх колосок. Це, походу, наш чат. Так, що тут у нас є? О, вау, прикольний. Так.
А я куплю алмази. Так, чекайте. Давайте ми подивимося на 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 що? Інфо? Ні. О, на е, мобів, яких ми вже перемогли. Так. Є, є вісім кажанів. Так, вісім кажанів. вісім черв'яків, я так поняв. Павуків. Блін, хочу я подивитися на мутантів. О! Нам треба ще два мутанта. Це, походу, рослинний, да, і місячний. У нас буде вся свиня. А що тут є? А, ні, це тільки місячний, бо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да. Барашки. Раз. Два, три. О! О, блін, що? Ого! Ого, скільки у нас тут є? Блін. Даже не бачу. О, це осел. Це у нас у нього оружие молотки. А тут, походу, буде дракон, бо я бачу відео, що там в кінці буде дракон. Прикиньте, дракон. Блін, у нас є всі ці. Вау, блін, прикольно виглядає. Ладно, я думаю, що це можна закінчити. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал Мафія Віха. На цьому це все. Всім пока!